Ah, usted estaba en una mesa tenían todos la forma de cocinar.
Ваша страва дуже бідна. Видно, що ви не змогли домовитись про продукти для себе.
Ah, como si usted la hubiera cogido y esto es carne de cerdo,
М'ясо, наче хтось ногою відбивав. Воно ще й сире, а для свинини це неприпустимо.
carne de cerdo.
Ну, я на всі сто відсотків розумію, що це моя відповідальність, мій косяк.
Іро, ваша страва нам каже, що у вас не було жодної стратегії. Ви розгубились і діяли лише в інтересах своїх суперників, забувши про власні.
Не вмію за себе постояти. Не вмію. Ніколи я не вміла. Мені... А знаєш чому? Тому що я іноді комусь можу сказати щось, ну таке різке, навіть не грубе, різке. І зазвичай я потім, мені краще все ж таки на себе це взяти, не відповісти, тому що я зазвичай себе потім звинувачую, що я образила людину.
Colegas,
Колеги, ви ж не заперечуєте?
carne cruda.
Абсолютно. Воно живе.
Ira, hacer.
Іро, підходьте.
І я абсолютно е, заслужено е, одягаю чорний фартух. Я це приймаю.
Ну і тут стає ще трохи страшніше, тому що ти такий прям ого.
Це пиріг, знов яблуко, цибуля і сир, так?
Так.
А ви казали хрусткий декор, але я бачу щось. Це, це не декор, це вже інше, як частина страви. Це що за хлібець?
Е, шпинатний хлібець.
Так, а це?
Картопля Анна.
Так, з Аннушкою. Вам ще треба познайомитися ближче. А навіщо ви використовували і тут, і тут яблуко?
Ну, щоб не викидати все.
Угу.
Температура яка була сувід?
сімдесят.
Що потім далі робили?
Хотіла надати скоринки в духовці, я розумію, що я його могла переготувати.
Ні, ви висушили. Вибачте, що розмовляю, але проковтнути важко, бо воно сухе.
Вибачте.
Сувід для того, щоб збільшити кількість вологи в готовому продукті.
Боже, бідний, як мені аж жалко стало. Він їй ковт, питається ковтнуть, а в нього, видно, аж горлишко боліло, вона йому не лізла. Перший раз, що судді доставали водичку свою оту питтєву, і пропихав він ту курочку, бо вона йому, вона йому аж горло різала.
Мені прям шкода, що воно сухе настільки, тому що насправді воно смачне і добре приправлене. Неоднозначно.
То все та планета, там воно по-другому працює чуть-чуть.
Забирайте страви і повертайтесь на місце.
Ти таке настелила. Перегрілася. Чи що?
Ти не знав, що в тебе космічна подружка?
Я розуміла, що, можливо, хто бу- хтось буде краще ще, а, але я точно розуміла, що ми точно, е, ну, гіршими не будемо, це сто відсотків.
Е, Потім пішли ми на, верди... на вердикти.
Entonces, plato.
Представте свою страву.
Медальйон з яловичини з грибним гратеном.
Veo que ustedes tuvieron la misma pesadilla que yo tuve.
Цей стейк має розгублений вигляд посеред вашої тарілки.
Está
Знаєте, коли їдеш дорогою і бачиш серед степу ось таке одиноке маленьке деревце.
llenísimos.
Саме це я бачу у вашій страві.
MasterChef, otras temporadas.
І ці спеції, розкидані по тарілці, це просто забруднює її і не додає вишуканості страві.
Es que el plato se vea sucio.
Так не треба презентувати.
Да, трохи вже, знаєш, здувся, думаю, блін, капець. Ну, думаю, може, хоч попробую, де буде вкусно, знаєш.
Me gusta el
Всередині м'ясо рожеве, але ви його зовсім не замаринували.
carne. Aquí solamente siento el sabor tratamos de gratinado y el hongo.
Мені бракує смаку.
Chicos.
І не називайте ось ці вершки з грибами гратеном.
Дякую.
Наступна страва.
Кіш з лососем і шпинатом.
Половина кіша підсмажена, а ця зовсім, подивіться, не підсмажена.
Ага.
Зовнішній вигляд мені не подобається. Угу. По смакам окей, добре. Я не можу сказати, що я прям в глибокому захваті, але непогано.
Дякую.
Якщо зараз в моєму десерті щось не так, типу товста тарта, все, ми просто будемо стояти у чорних.
На відміну від інших страв та критики моїх колег, мені
Моя презентація мені подобається, але я розумію, що у Дена страва виглядає досить е, повноцінною як основна страва. Я приготувала томатний соус, підсмажила моркву нуазет до стану альденте і зробила, назву це квасолеві кульки.
В кого була капуста?
Капуста була у мене.
Де вона?
Я лише додала воду з капусти в соус.
Бульйон з капусти.
Так, так. А стейк я вирішила не подавати.
Це крінж. Вообще, як можна було це таке сказати? В, в, ну, бульйон з капусти. Ну, це взагалі крінжа. Для мене це було, думаю, господі, от би ти не позорилась, краще б ти сказала, що просто я вирішила не використовувати, та і все.
Так капустяна вода, то вона для того, щоб капуста віддала оцей неприємний свій аромат воді, і воду зливаєш.
Угу. Mm, ну що, солона. Сальце смачна, а усе інше дивне.
Пшеняна каша з грибами і з маринованими тофу в калині.
Чоловік моєї близької подруги а, на передовій, власне, зараз знаходиться в окопах, і він тяжко воює, але він веган. Так ось ця страва абсолютно підійшла. Вона насичена, тут є і вуглевод класний, і білок, гриби. Такий веганський куліш. Смакує.
Отож,
Вікторія.
Вікторія, цей подарунок для вас.
Класно, що сьогодні, наприклад, мені випав такий шанс просто вибороти свою перемогу. Вона своїм прикладом сьогодні показала, що не треба, наприклад, так робити. Що ти і себе не врятувала, і іншого підставила.
Ой, ну, поговорила дитина, не й досить. Абсолютно спокійно до цього ставлюся і просто сміялася з цього. Мені якби від цього ні холодно, ні жарко.
Дене, танцюйте.
Давайте я, давайте я е, цей е, холодець зроблю. Ну, це ж, ну, як можна було сказати холодець?
Холодець?
Чи голубець? Ми вже цього.
Холодець.
І холодець теж можна зробити.
Повертайтесь на місце.
Бульйон з капусти.
Дякую.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас ну, воно повністю сире і тісто навіть також залишилося сирим.
Дякую.
Оскільки тут треба хоча б, хоча б ну, показати, що ти щось робив. Мусив я винести цю тарілочку, мусив показати, мусив трошки посоромитися.